Вітаю усіх на каналі astimothi. Сьогодні у нас дуже цікаве відео. Я буду проходити тест на Мері С'ю. Хто не знає, це просто ідеалізований персонаж, звичайно, зі своїми відхиленнями, але зараз не про це. Проходити я планую від обличчя Мейз, бо інших головних героїв я ще не намалювала. Точніше, не малювала, але десь півроку тому, і це не надто гарний приклад. Мейз я малювала теж півроку тому, <laughs> але вона підходить трохи краще. Тож не буду більше затримувати. Бажаю всім приємного перегляду. Якщо вам буде що сказати, обов'язково напишіть про це в коментарях. Початково сайт був англійською, але завдяки супертехнологіям, які ми маємо, я переклала його на українську. Не впевнена, що якість буде хорошою, але маємо, що маємо. Так буде набагато зручніше, щоб ті, хто не особливо хочуть слухати, що я кажу, могли просто читати питання і відповідати самостійно, якщо англійську, наприклад, не дуже добре знають. Бо я англійську знаю непогано, і мені було б без проблем відповідати на питання. Але для загальної зручності я переклала на українську. Проходити я буду від обличчя Мейз, хто не знайомий, хто не знає. Я сподіваюся, що тут буде посилання або ця картка, якщо ж я забуду, то в описі до відео, скоріше за все, буде, <laughs> якщо ні, то ні. І, звичайно ж, в плейлісті про персонажів буде посилання на це відео. Ви зможете його там легко знайти та відповісти на нього. Подивитися і зрозуміти, хто це за персонаж більше. Бо витрачати зараз ціле відео, щоб пояснити, що за персонаж, щоб пройти тест за 5 хвилин, теж не дуже хотілося. Добре, а тож ми переходимо до самого тесту. Ваш персонаж названий на вашу честь? Ні. <laughs> Вона названа на честь іншого персонажа, повністю злизана, але дуже оригінально названа на честь іншого персонажа. Тому <laughs> маємо, що маємо. Ваш герой підліток, так? Підліток. Цілком. У вашого героя трагічне минуле. Не знаю. Ну, тобто, важко відповісти на це питання, бо з однієї сторони її в сім'ї, ну, не дуже любили. Але з іншої сторони, не те, що прямо вона бідося не знала, як виживати в такій сім'ї. В неї трагічна сучасність, <laughs> якщо можна так сказати. А минуле в неї, ну, цілком звичайне. Не дуже любляча дитина, але там, де вона росла, це є цілком норма. Ну, тобто, не можна сказати, що вона якось страждала, ледь виживала і все таке. Але й не можна сказати, що вона прямо цілком раділа тому, що має. Тому не знаю, як тут відповісти. Мабуть, ні. Бо і друзі в неї були, і все цілком нормально в неї було. Просто <laughs> сучасне, яке відбувається, ну, від якого почались, власне, всі події їх історії, ну, не дуже позитивно, тому залишимо, що немає. Чи був ваш персонаж коли-небудь відповідальний за смерть близьких? Ні, не був. Всі помирали, бо таке життя. <laughs> Так, чи використовуєте занадто поетичні терміни для опису свого персонажа? Ні, вона взагалі не мальована. <laughs> Чи одягаєтесь ви та ваш персонаж однаково, чи вона одягається так, як ви б хотіли, чи дозволяли одягатися вам? Важке питання знову, бо вона одягається так, як одягається в її оточенні. Тобто, якщо брати її історію, то одягається вона цілком відповідно. Я б так не одягалася, і, чесно, мені подобається її стиль. Я б, можливо, і хотіла так одягатися, але не скажу, що прямо фанатіло б від цього. І одягалась вона б, скоріш за все, не так, якби вона була б в такому світі, як ми з вами. Тому мені здається, що відповідно до історії вона вдягається цілком нормально. І це ніяк не залежить від того, як я б хотіла вдягатись, тому, мабуть, ні. Мені не вистачає тут якихось проміжних варіантів, наприклад, скоріше ні, ніж так, скоріше так, ніж ні. Дуже не вистачає. Чи мають очі вашого персонажа якісь дивні надприродні якості? О, так. В неї зміїні очі, думаю, це рахується. Якщо ж не рахується, то печально. <laughs> Бо це одна з її прямо цікавих особливостей, яка мені дуже подобається. У вашого персонажа очі дивного кольору, які не... О, так, зміїні. Яскраво жовті зміїні очі. У вашого персонажа фіолетові очі? Ні. Але насправді цікаво, що у багатьох персонажів очі саме, ну, які Мері С'ю, які головні герої, які такі незвичні, очі саме фіолетового кольору. Можливо, це зумовлено тим, що фіолетовий кольор в природі знайти надзвичайно важко. І якщо знайти, то це якась мутація, відхилення, тому подібне. Тому, мабуть, фіолетовий колір саме тому і обирають на <laughs> такий особливий, але дивлячись на героїв останнього часу, то це зовсім не особливий колір, бо якщо глянути якісь аніме, то там в кожного другого буде саме фіолетові очі, але й там волосся буває зовсім різних кольорів. Тому це, мені здається, на це не впливає. Але будь-який яскравий колір, мені здається, можна вважати кольором Мері С'ю, бо, наприклад, яскраво-блакитний, яскраво-зелений, яскраво навіть червоний, бо червоних очей також загалом небагато, може вважатися Мері С'юшним. Так, скільки головних героїв закохується в вашого героя? Нуль. <laughs> Дуже дивно, що тут немає відповіді жодного. Звичайно, це теж було доволі Мері С'юшно, бо повністю протилежне від ідеального героя, тобто повністю не ідеальний герой, це теж є Мері С'ю. Але платонічно в неї закохується, мабуть, 1-3. Просто, чесно, дуже важко сказати, чому саме закохуються. Ну, історія взагалі не про кохання. Це історія про дружбу, пригоди і фентезі. Я не впевнена, що кохання – це взагалі тема, про яку варто запитувати в такій історії.
У вашого персонажа співочий голос? Ні. <laughs> Чесно, я ніколи не задумувалася, як би звучав голос когось з моїх персонажів. Я пам'ятаю, що коли я робила якусь чи то анімацію, чи ще щось, я їм підбирала голоси з онлайн-боту, якому можна було дати фрази на озвучення, і він їх озвучував. Але там було всього 5 голосів, всі вони були між собою схожі, тобто 2 жіночих, 3 чоловічих, і там не особливо було з чого обирати. Ну, тому там я обирала. І <laughs> один голос належав Мейз, інший Шарлоті. І отак от і жили. Але я ніколи не задумувалась, як би голос звучав от сам по собі. Це насправді дуже цікаво, треба було про це подумати якось. Чи ваш персонаж єдиним уцілілим членом якоїсь великої трагедії, геноциду? Ні, ні, з нею все добре. <laughs> Ну як все добре? Не дуже добре, але загалом вона народилася, всі батьки були її, все добре. Так, персонаж не з фанфіка. Якщо персонаж фаната, чи є ваш персонаж, по суті, жіночою версією вашого улюбленого? Ні, не фанат. Я зараз буду пролистувати всі ці питання про фанфіки, бо Мейс не є частиною фанфіка, вона мій персонаж. <laughs> Ваш персонаж був усиновлений сиротою, втікачем, викраденим при народженні, чи будь-яким іншим членом, <laughs> вихований кимось, але не є батьками персонажа. Ні. В неї всі свої батьки, всі свої не дуже гарні батьки. <laughs> Насправді, її мати була врятована її батьком, тому ось так от вийшло, що вони живуть разом, не особливо кохаючи один одного, але я не впевнена, що це хоч якось стосується того, що була викрадена. Але я думаю, ніхто б не став її викрадати, бо сама по собі вона не дуже сильний персонаж, тому нікому б не було сенсу її викрадати. Ваш персонаж коли-небудь гине, рятуючи іншого персонажа, але повертається до життя? Ні, ні. Якщо вмер, то вже насмерть. <laughs> Ваш персонаж надзвичайно дотепний, завжди має розумний реванш. А ні. Ну, тобто, вона не те, що смішно жартує. Вона те жартує часто, але не всі її жарти є смішні для інших. Бо якщо просто не подобається, що з вас кепкують, бо ви такий от не такий, як треба, то не впевнена, що багатьом це подобається. А вона росла в не дуже хороших умовах, тому мені здається, що її почуття гумору зумовлено її середовищем проживання. І через це її жарти є цілком доречними на її характер. Але для інших вони можуть бути не завжди смішними, бо якщо немає прямо бажання дивитися, як інші персонажі ображають інших персонажів, то не впевнена, що це буде прямо неймовірне почуття гумору. Дехто буде сміятись так, бо в неї така компанія, але загалом ні. Вона не дуже дотепний персонаж. Ваш персонаж спить з багатьма іншими персонажами? Ні.
Це не про кохання <laughs> і навіть не про різні сексуальні теми. Ну, тобто історія загалом не на цьому. Я не знаю, чого так багато таких питань. Ой, добре. Якщо у вас персонаж закохується, чи відмовляється він, вона від цього кохання заради більшої мети? Якщо він, вона не закохується, просто відповідати ні. Насправді ні. Вона не закохується, тому обираємо ні. Але мені здається, якщо просто так уявити, що якби Мейз закохалася, то вона дуже ймовірно пожертвувала б усім світом заради цієї людини або істоти, або хто б то був. Наприклад, якщо ми беремо платонічно, то вона цілком згодна заради своїх друзів пожертвувати усім світом, просто щоб вона могла з ними нормально жити. А для себе вона згодна пожертвувати, вона ж навіть кинула все, що мала, просто щоб довести сама собі, що вона може спокійно жити і що її життя є чудово важливим. Тому, мені здається, ні в контексті самої історії, але так в контексті можливих варіантів. Ось так. Чи є ваш персонаж знайомою міфічною істотою, наприклад, вампіром, перевертнем, німфою чи легко впізнаваним варіантом? Так, мабуть. Чому мабуть? Бо я не впевнена, що крила є типовим атрибутом демонів в стандартному розумінні. Тобто в неї є роги, які її відображають, в неї є ці зміїні очі, які її відображають. Тому мені здається так. Впізнати, що вона є не людиною і міфічною істотою, легко. Але, можливо, від контексту історії не зовсім зрозуміло, якою самою міфічною істотою вона є. Чи проходить він, вона з іншої країни, світу, всесвіту, ніж інші персонажі історії? Частково. <laughs> Мені не вистачає якихось проміжних варіантів. Тобто, разом з Ніклаустером вони походять з іншого світу, технічно. Але, порівнюючи з загальною картиною, то от вони разом, вони не від інших персонажів. Мабуть, так. Бо якщо не рахувати Ніклаустера, то так. Хоча ні, ой, не знаю, чесно. Дуже сумнівне питання, мені не вистачає скоріше так, ніж ні. <laughs> Якщо персонаж новачок або фанат, чи ваш персонаж б'є, принижує, викриває, чи будь-яким персонажа, з яким ви особисто хотіли б зробити те саме? Ні, знову фанфіки. Дуже багато про фанфіки, чесне слово. Тут не вистачає якоїсь особливої категорії, типу, ваш персонаж є оригінальним для D&D, фанфіки чи ще щось. Бо те, що зараз бачу, це жах. Мені не вистачає, щоб просто я могла відповідати за оригінального персонажа, а не думати про фанфіки. Чи є ваш персонаж дворянством чи королівською особою? Так.
Частково. Виходить, в цьому світі існують верховні, і вона є спадкоємицею однієї з верховних родин. І технічно вони є дворянами. Тому так, вона є частиною <laughs> дворянства. Тому так. Коли ваш персонаж з'являється вперше, більшість усіх персонажів в цьому районі відразу помічають його. Ну, не всі. Важке питання. Тобто не те, що її відразу помічають, але звертають увагу, тому що в неї роги і крила, і це не дуже типічно для людей. Тому давайте скажемо, поява в людному місці, бо початково вона з'являється, власне, в людному місці, <laughs> де на неї звертають увагу, але не те, що сильно прямо цікавляться, а хто ти, а що ти. До неї підходить тільки Шарлотта, щоб поцікавитися, чи все гаразд. Тому, мабуть, це вважається більше ні, ніж так. Мені дуже не вистачає якихось проміжних варіантів, а не просто так чи ні. Добре. <laughs> Вашого персонажа волосся дивного кольору, або воно змінюється протягом історії. Не звертайте уваги, ні. Ні. В неї каштанове волосся, цілком звичайний <laughs> колір. Я думала, до речі, колись зробити їй фіолетовий колір волосся. Тобто був варіант, що вона спочатку з каштановим волоссям живе, а потім, потрапляючи в світ, вона отримує силу, і за рахунок цієї сили її волосся змінюється, вона змінюється, усе змінюється. Але від цієї ідеї я згодом відмовилась, бо мені не сподобався той дизайн. Дизайн гарний, але щось в ньому було не так, тому довелось відмовитись. Чи є у вашого героя якась трагічна, невиліковна хвороба? Наглість, зверхність. <laughs> Інших не уявляю. Так, вона цілком нормальний персонаж. Чи є пророцтво про ваш характер? Скоріше, чи є пророцтво про неї саму, бо характер – це персонаж. Про неї є пророцтво. <laughs> Це, власне, послугувало початком її життя. Тому, мабуть, так, є. Але точно не більше. От одне пророцтво, і то не стільки про неї, скільки про, власне, дитину цих батьків. Тому не впевнена, що це стосується саме її, це скоріше стосується дитини цих батьків. Це міг бути хто завгодно, не саме вона, але так, це стосується пророцтва є. Чи є у вашого персонажа якийсь психічний розлад, наприклад, множинна особистість або антисоціальний, щоб виправдати вбивство, злочини, які він вона вчинив, або щоб пояснити, чому він вона постійно ховається? Ні, якщо вона щось зробить погане, а вона зробить щось погане, то це буде свідомо, і виправдовувати я це точно не збираюсь.
І взагалом, навіть якщо у персонажів є психічні розлади, ну вони є, <laughs> то це не значить, що це буде виправдання чого-небудь, бо злочин є злочин, виправдовувати його я не збираюсь. <laughs> Чи іноді ви уявляєте ви ваш персонаж? Якщо ви робите це єдиний раз, коли пишете, пропустіть це. Ні, я це не уявляю, бо мій персонаж це не я. Я робила її, звичайно, <laughs> каштанове волосся, бо воно в мене тоді було каштанове, але загалом ні. А воно... Це все, що нас, власне, поєднує з цим персонажем, і я ніколи не відносила її історію до своєї. Тому, мабуть, ні. Якщо комусь не подобається ваш персонаж, ви сприймаєте це як особисту атаку. Ні. Мені особисто свої персонажі не завжди подобаються, тому, як на мене, це цілком нормально, що іншим не подобаються персонажі. Тому так, живемо як можемо. <laughs> Чи ваш персонаж подружився з лиходієм і переконав лиходія змінити свій шлях? Ні. <laughs> Але залежно від того, кого ми рахуємо лиходієм. Бо з однієї сторони так, лиходії в нас є. Але якщо ми беремо Шарлоту як лиходія, то вона технічно потоваришувала. І через те, що її моральні цінності виявилися вищими, ніж бажання вислужитись, то вона змінила свою думку. Але головного лиходія вони не переконали. Тому не знаю, не знаю. Важко сказати. Чи ваш персонаж загалом не подобається багатьом іншим героям в історії? Важко сказати, що не подобається. Вона не подобається через свій характер. Але, мабуть, так, ні. Вона не подобається в пеклі. Це ось точно. Але в світі людей вона не те, що не подобається, скоріше просто викликає закочені очі. Тому, мабуть, скажемо за повноваження, тому що вона є членом дворянської родини, але не є повноцінним демоном. Тому за це її не дуже цінують. Тому нехай буде за повноваження. Ви коли-небудь висміювали недоліки своїх персонажів, використовували їх як сюжетні прийоми? Так, так. Наприклад, те, що вона не може мати повне перетворення демонське, тобто другу іпостась, яка є основним, що змінює, <laughs> власне, аристократичні родини від звичайних демонів, то в неї не було цього. Тому, мабуть, так висміювала через інших персонажів. Ваш персонаж має надлишкову вагу і залишається такою протягом усієї історії? Ні. Бо я її робила в мейкері, в якому не було додаткової ваги, і я про це не думала, і загалом персонаж така, як є. Тому, що маємо, те маємо. Ваш персонаж в формі залишається формі протягом усієї історії. Ні.
Ну, тобто, якщо ми беремо цю магічну форму, то так. І це як сюжетний прийом. Але якщо ми рахуємо про фізичну форму, то вона має цілком звичайний склад. <laughs> І в неї немає нічого незвичного. Але я скажу, мабуть, так, і це як сюжетний прийом, бо слабкість в силі нікуди не дівається. Ваш персонаж людина, йому 40+, виглядає на свій вік. Ні. <laughs> А моєму персонажу 600. І вона не виглядає на свій вік, але виглядає на вік демонський, тому все сходиться. Чи є у вашого персонажа виснажлива фобія, яка не виникає у вирішальний момент? Ні, немає. Ваш персонаж розумово чи фізично неповноцінний, параплегік, відсталий тощо, і не має спеціальних здібностей, щоб компенсувати це. Ні? Такого я не думала. Я, чесно, ніколи не думала про якісь надто складні деталі, тому що я створювала персонажа в мейкері, там не було нічого особливого, і потім я не особливо задумувалася, щоб дати їй щось особливе. Тому те, що в неї зміїні очі, це вже щось незвичне. Чи ваш персонаж коли-небудь дріб'язковим, егоїстичним, ледачим або безглуздо жорстоким лише для того, щоб це було зручно для нього її? Ну так. Вона демон, тому мені здається, це є цілком повністю в її природі, бо це її природа, <laughs> я не знаю, як пояснити. Та й егоїстичність, і якщо це зручно для неї. Одним словом, я не вважаю, що будь-те, що перераховано тут, є якось поганим для будь-якого персонажа, бо якщо це було зручно для неї, та й коли-небудь, а не постійно, то, як на мене, це цілком нормально, що персонаж не завжди ідеальний, це навіть добре. Тому, добре. Чи ваш персонаж коли-небудь стикався з ситуацією, яку вона не сподівався подолати самостійно? Так. Самостійно вона б не подолала її, але вона пішла і долати. <laughs> Але по дорозі вона знайшла собі союзників і тому, мабуть, не сама. Ага. Вона досягла успіху. Чи це зайняло? Я не знаю, як відповідати на це питання. Мабуть, так. Якщо вашого персонажа погане минуле з батьками, чи вона зрештою примирився з ними? Ні? Вона не повернулась до них. <laughs> Ну, тобто, мати мертва, батько навіть не знає, що вона досі жива. Тому, мені здається, це не рахується як примирення. <laughs> Чи сприймаєте ви своїх персонажів більше як інструменти, а не як друзів чи дітей?
Я сприймаю персонажів як своїх дітей, але не в контексті, коли відбувається історія. Бо так-то я всіх персонажів вважаю своїми рідними. Вони для мене як <laughs> домашні улюбленці. Ну, добре, мабуть, скоріш так. Як рибки золоті. Але це не значить, що в контексті історії через свою любов до них я не буду давати їм якихось труднощів чи чомусь подібного. Мені важливо, щоб персонажі проходили свій шлях, але якщо просто про них говорити, то так, вони мої діти, я люблю їх малювати, я люблю про них говорити, я люблю про них писати. В цьому контексті вони мої діти. Але коли відбувається історія, то ні, вони не мої діти. Зараз побачимо, що ми отримали. Ого. Ваш персонаж на 23% Мері С'ю. Це добре, мені здається. Оригінальний персонаж на цьому рівні, скоріш за все, є трошки так, <laughs> особливим, але для фанового персонажа це взагалі дуже добре. Будь ласка, пам'ятайте, що це просто тестування, яке не несе за собою нічого поганого, та-та-та-та-та. Але мені не зрозуміло, чому це вважається погано для оригінального персонажа. Зараз скористаємось нанотехнологіями і перекладемо. Можливо, я щось не так зрозуміла. Ні, все правильно. Я не розумію, чому загалом вважається, що Мері С'ю це погано. Ну, тобто так, це погано і все таке, але в цьому контексті, мені здається, Мейз не Мері С'ю. 23%, як на мене, це не 100, і <laughs> це цілком достатньо, щоб вважати її нормальним персонажем. Що ж, а зараз наше відео підходить до кінця. Я дуже вдячна всім, хто дивився до цього моменту, та сподіваюся, що вам було цікаво. Посилання на тест буде в посиланні, <laughs> посилання в описі до відео. Також не забувайте переходити і читати про історію Мейз, точніше слухати в плейлісті. Та просто дякую за перегляд. Сподіваюся, ми з вами зустрінемося колись дуже скоро. Ви були на каналі astimothi. До зустрічі колись завтра.